Сидять два куми, випивають і вже про бізнес розмовляють. Один говорить:
Знаю я, як грошей заробить сповна. У тебе ж кнур, в мене свиня. Спаруєм їх, а там вона опороситься, й буде в нас і сало, і м'ясо, бізнес-клас.
А як я взнаю, що готовий мій кнур до їхньої любові?
А ти зайди у хлів і глянь. Якщо у нього хвіст гачком, вези до мене. Він готов.
На ранок кум у хлів зайшов. Поглянув на хвоста – гачком. Кнура в коляску кум садовить та й мотоцикла вже заводить. На голові в обох шолом, і полетіли аж бігом. На другий ранок таке ж саме, заходить в хлів, а хвіст гачком, кнура швиденько в мотик саде, бо вже ж чекає там любов. І так підряд аж 8 днів. Кум ледве стримує свій гнів, як тільки очі він відкрив, та й каже жіночці своїй:
Не можу встати, натомився. Піди у хлів та подивися, чи хвіст гачком у поросяти. Набридло вже мені катати.
Сходила жіночка бігом. Не знаю я, чи хвіст гачком, та кнур в коляску уже сів, шолом на голову надів.